Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні дуже класне свято. Це День захисника України.
І захисниці.
Вітаю. А, захисниці, да, в нас же ж немає жодного сексі- сексизму.
І захисника. Так, так, так.
Поруч зі мною Ігор Лапін, і у вас буде унікальна можливість в коментарях під цим відео привітати Ігоря з його професійним святом. А, що ти можеш сказати про це свято? Тому що тут багато чого співпадає, і козацтво, і УПА, і все що завгодно. І зараз, звісно, що є в нас привід для того, щоб дійсно поважати захисників. Це реально для нас зараз, ну, виживання, проблема виживання нашого в цій війні. Що ти скажеш про це свято?
Знаєш, я скажу так, колись давним-давно, коли я пішов служити ще в Збройні сили колишнього того Радянського Союзу, це я ж був тоді десь так метр дев'яносто вісім зросту мав, голов...
Угу. Блондин, блакитні очі, да.
та, та, з блакитними очима, та, та, та.
<laughs>
От, зараз то метр сімдесят шість, то все, що залишилося. Ну, але якщо серйозно, так от коли я пішов служити в Збройні сили, і вже коли Україна стала незалежною, в дев'яносто другому році я приїхав додому, як то кажуть, ну, служити, все, молодий лейтенант, файний, симпатичний там, і так далі.
Угу.
От. І я бачив оце відношення до військової форми у людей.
Угу.
Ну, воно було зневажливе. От, от, от чесно скажу, воно було зневажливе. Військові Збройні сили тоді скорочувались, тому що коли я приїхав, Збройні сили України налічували, якщо не помиляюсь, близько сімсот тисяч.
Угу. Угу.
А в чотирнадцятому році ми вже додавалися до, скільки там, до ста сорока чи ста тридцяти, із них боєздатних три чи п'ять разом з добровольцями.
Отриц... Отрицательне всплытие, як то кажуть, да?
Та, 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 та. От. Тобто я до чого просто веду. Так от, виходячи з вище наведеного, як юрист скажу, так от, виходячи з вище наведеного, в чотирнадцятому році я вперше відчув оцю гордість за військову форму. Коли люди підходять на вулиці, не, не знайомі тобі, хапають тебе за руку, кажуть дякую.
Угу. Ну да, це ж нормально зараз.
І от так, але, але якось так зі сплином часу трошки оце от дякую так призабулося, бо війна це було де-то так от далеко, тут бізнес, політика, да, а там, да, там якихось незрозумілих тридцять тисяч сидить в окопах.
Угу, угу. Десь на сході там, невідомо. Ага.
От, а зараз це, ну, з цим стикнувся весь народ.
Так.
І знову ще більше, на, на більш вищому рівні іде повага до військової форми. Так от, для мене це сьогоднішнє свято, це саме є повага до військової форми. Більш всього. Та, в козаків були <laughs> одна форма одягу.
Свої приколи.
От. Але я хочу сказати, ну, раз же, ну, ну, ми маємо це свято, да, і я знаю, що хочу сказати, що після цієї війни написав мій побратим Юра Гудименко.
Угу.
Ми будемо, ми, ми, ми будемо прикольними ветеранами.
Достойний пан.
Слухай, в татуюваннях, зі своїми тими приколами, розумієш?
Да, він... Да, да.
Ми не будемо такі зашорені, там, партія, правительство, як ото були ветерани Другої світової, бо вони були, ну, на свій час були от такими. А ми будемо зовсім інакшими.
Угу.
Так от ми будемо дуже прикольні ветерани.
Це точно.
З тату-, з татуїровками, там, зі своїми такими спогадами, з якимись зовсім іншими жартами, Навіть під час тяжких ситуацій все рівно ми будемо інші.
Угу, Угу. Угу.
От, і от для мене це от свято, ну, виходячи з того, що це ж є свято. Так от я скажу, що, хлопці, я знаю, що дуже скоро ми будемо прикольними ветеранами тієї війни, яка закінчиться нашою перемогою.
Слухай, ну е, немає жодних сумнівів в нашій перемозі, але якщо поруч стає Ігор Лапін, шановні глядачі, то це стає взагалі очевидним. Ігоре, від всіх підписників каналу Dmytro News, від всіх підписників офіційного ютуб каналу телеканалу Прямий, в прямому ефірі вітаю тебе, вітаю з святом. Ну що ж, наші прикольні ветерани, вони, вони рулять у всіх відносинах.
Дякую.
<laughs> Да. І головне, друзі, пам'ятайте, що зараз ми всі підтримуємо З С У, але ж коли ми спілкуємось із військовими, це підтримує нас. Ну що ж, на цій ноті <laughs> всіх із святом, героям слава, до побачення, друзі, до нових цікавих зустрічей, пока-пока.
Слава Україні!